Тепер про питання, до речі, яке, я думаю, теж наших глядачів хвилює, чи Росія оголосить Україні війну? Я думаю, що ні. І відповідь на це питання, вона дуже проста. Чому? Тому що, оголосивши Україні війну, Росія визнає її суб'єктну рівність Російській Федерації. Розумієте? Тобто війна може бути оголошена лише рівній державі. Тому Україна, відповідно, не оголошувала війну так званим Д Н Р та Л Н Р, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що в такий спосіб це було б фактичне визнання цих самопроголошених республік. І тому Росія, е, у всякому разі, вкидає інформацію про те, що буквально на початку жовтня буде проголошено контртерористичну операцію після того, як ну, імітування інкорпорації нових земель до складу Російської Федерації. Як змінить мобілізація? Мобілізація будемо, е, буде змінювати Російську Федерацію е, по мірі того, як труни чи мішки з України з мертвими російськими солдатами будуть приходити в різні регіони Росії. Тобто, оголосивши мобілізацію, <coughs> Путін фактично запустив зворотній відлік для свого перебування при владі. Тому що, з одного боку, це будуть люди, які пройдуть через цю війну і побачать, чим є російська армія зсередини, а з іншого боку, це будуть родини вбитих російських військових.